Битва за Покровськ вступає у фінальну фазу. Що зараз відбувається у місті? Як ситуацію коментує влада з однієї сторони, а військові з іншої? Що про це пише західна преса? Чи планується виведення наших військ? І яка головна мета Путіна у Покровську? Дізнайтесь, друзі, у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і порадьте його друзям, рідним, близьким і знайомим. Цей випуск буде непростий. Ми відстежимо активно ситуацію у Покровську і традиційно поділимо цей випуск на декілька етапів. В першому офіційна позиція влади, в другому позиція військових, в третьому, що пише міжнародна преса. Тому часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. Почнемо з офіційної інформації від керівництва держави. Після засідання Ставки президент Володимир Зеленський чітко окреслив ситуацію. Він каже про те, що вона дійсно складна. Ворог щоденно здійснює сотні штурмів, витрачає і втрачає техніку, але не полишає своєї головної мети – якомога швидше окупувати Покровськ. Лише за одну добу окупанти там здійснили понад 200 штурмів на цьому напрямку. І от за даними наших розвідників, безпосередньо в самому місті нині знаходиться близько 300 російських солдат. Але загальне угруповання ворога, як ви знаєте, друзі, яка тисне з усіх боків, значно і значно більше. Нагадую, що раніше офіційна позиція, яка лунала ще декілька днів тому, була така, що жодного оточення немає ні Покровська, ні Мирнограда, і логістика дійсно ускладнена, але все ще працює. Тепер про те, як ситуацію коментують безпосередньо самі наші військовослужбовці, так? Ну, от, наприклад, що пише наш захисник із позивним «Мучний», він описує, як ворог поступово відколює окремі сектори оборони, зокрема район Висоток. Окупанти не лише штурмують, пише він, вони ще й закріплюються, вони будують укріплення і рухаються далі, намагаючись взяти під контроль завод і створити собі безпечний коридор для логістики. Наші хлопці відбивають атаки, повідомляє Мучної, працюють FPV-дронами, нищать ворога ще на підході, але тиск зараз зростає. Ворог застосовує потужну авіацію, і, до речі, ті самі фаби, які перетворюють все на порох. Ви знаєте, фаби, каби, як ними працюють російські виродки. На превеликий жаль, це дуже потужна зброя. Працюють їхні підрозділи, пише Мучной, такі як «Рубікон», такі як «Судний день». І ситуація, як стверджує він, зараз дуже напружена, тому що ініціатива, на жаль, поступово переходить до окупантів. І питання контролю над містом нині стоїть дуже і дуже гостро. А ось як військова кореспондентка Юлія Кириєнко бачить цю ситуацію. Вона опублікувала відео, І пише, вона підкреслює, що наші війська, поки ворог не підтягнув всі резерви, активно нищать тих окупантів, які встигли просочитися у місто. Ще раз повторюю, от вона публікує відео цього знищення, як це нині відбувається. Подивіться, будь ласка. Йдеться про сотні солдат, як стверджує вона. Значить, йдуть бої за кожну висотку, за кожне стратегічне перехрестя. Ворог намагається прорватися далі, щоб оточити північ Покровська. Дороги під постійним вогнем, пише Юлія. Ситуація важка, але наші хлопці тримаються. Тепер про те, як же цю ситуацію, військову ситуацію безпосередньо в місті, оцінюють збоку, так, засоби масової інформації. От що пишуть ЗМІ. ЗМІ, аналітики, вони сходяться нині на тому, що битва за Покровськ вступає у вирішальну фінальну фазу. Німецький ZDF пише про тактику росіян. Вони ховаються в руїнах і комбінують атаки дронами, артилерією, вони влаштовують засідки. Це дозволяє їм, цитую, придушувати, в лапках візьмемо так, наших операторів дронів і обмежувати можливості наших підрозділів. Це видання також звертає увагу на ризик оточення для наших елітних бригад 25-ї і 37-ї, які знаходяться безпосередньо на цьому напрямку. Sky News, друзі, цитує відомого аналітика професора Майкла Кларка. Він наголошує, що Покровськ – це не Бахмут, це ключовий транспортний вузол. Ну так от, таким є його бачення. І от він каже, що якщо росіяни візьмуть Покровськ і сусідні міста, зокрема, ну тут швидше за все мова йде про Мирноград, вони, по суті, отримують весь Донецький регіон. Я хочу сказати, що насправді це наратив Кремля, який полягає в тому, що, от, мовляв, Покровськ і Мирноград – це ключі від воріт до всього Донбасу. Ця теза була спростована нашим вищим військовим політичним командуванням, навіть нашими бійцями, хлопцями, які безпосередньо знаходяться в епіцентрі. Ну точно вона була спростована, тому я не знаю, звідки Кларк це візьме, але ми даємо різні думки, друзі, тому цю думку я також хотів би процитувати. І от Кларк прямо говорить, що нині шанси України втримати місто 50 на 50. На нашому боці зараз найкращі підрозділи, в тому числі такі як Азов, але головна проблема – це чисельність. Чисельність. У росіян дуже багато цифр, як каже він, дуже багато живого, тимчасово живого м'яса, і вони це використовують. Вони це використовують, закидаючи в місто тисячі солдат невеликими групами. Ну, тут варто підправити, що не безпосередньо в саме місто вони закидають, але на цьому напрямку, ви знаєте, що понад 100 тисяч сконцентровано російських окупантів, тому вони беруть чисельністю. Ось що хоче сказати Кларк. CNN також, от буквально свіжий-свіжий матеріал, Журналісти з Сполучених Штатів акцентують увагу на символізмі саме Покровська. Місто, яке вже втратило своє логістичне значення через руйнування, стало питанням престижу для Путіна. Ну от бачите, Кларк з однієї сторони зі Sky News повідомляє, що це там логістичний вузол, CNN повідомляє про те, що це місто вже втратило свої логістичні спроможності, своє логістичне значення. І от журналісти пишуть про те, що це питання престижу для військового злочинця Путіна. Для нього це ключ до наративу про визволення Донбасу. CNN також передає слова наших бійців на місці, і вони повідомляють, що ситуація критична, що ворог штурмує малими групами з великою інтенсивністю, а наказу на відступ поки що немає. Бої ведуться вже в міській забудові, цитує CNN наших військовослужбовців. Які ж тактики, друзі, використовують сторони? От полковник армії Сполучених Штатів Америки у відставці Джон Світ описує цю ситуацію як, цитую, «глухий кут». Росіяни не йдуть на масовий штурм з технікою, натомість вони діють так. Невеликі групи проникають у місто, закріплюються в руїнах, окопуються і намагаються розширити свій плацдарм, так би мовити, вже зсередини. Їхня мета – перерізати наші логістичні шляхи і оточити гарнізон. Що роблять наші військові? Ефективною зброєю виявляються FPV-дрони, якими наші воїни нищать ворога ще на підходах, коли ті намагаються перекинути свої резерви. Ви знаєте, що з південної частини міста ворог знайшов, на превеликий жаль, лазівки, і саме звідти вони лізуть, саме звідти вони заводять свої війська, ось ці малі піхотні групи. Так от, ми їх знищимо, ну, принаймні намагаємось знищувати, наскільки це можливо. Як ви розумієте, ситуація розвивається доволі стрімко. І от таким чином ми гасимо їхню ініціативу. Окрім цього, наші війська намагаються контратакувати на північ від Покровська, щоб зняти тиск і не дати замкнути кільце оточення. Тобто зрозуміло, що якщо у окупантів задача оточити, наша задача розімкнути ось ці клещі і таким чином не дати змоги їм виконати своє завдання. Одне з головних питань, друзі, яке ми задаємось в останній час, в останні дні в особливості, це чи планується виведення наших військ з Покровська, щоб уникнути оточення. І от начальник Генштабу Андрій Гнатов дав дуже обережну, але зрозумілу цілком відповідь. Він сказав, що це не публічна історія, і це правильно, це не публічна історія, це правильно, і всі рішення приймаються командуванням, виходячи з оперативної обстановки. І суспільство про них дізнається тоді, коли це не зашкодить виконанню бойових завдань. Насправді це правильна позиція. Коли ми говоримо про таке надчутливе питання, приймати такі рішення, звичайно, В приватному порядку, так, іншими словами, тобто наразі жодних там офіційних заяв про відступ немає, але таке рішення може бути ухвалено там в будь-який момент, якщо це буде вигідно з тактичної точки зору, якщо це буде правильно, якщо ситуація буде змінюватися для, звичайно, в першу чергу збереження життів наших солдатів. Ну і одне з найголовніших питань, напевно, навіщо, так? Навіщо Путін кидає тисячі своїх солдат, своїх окупантів на смерть заради одного і, ну, вже майже зруйнованого вщент міста? І тут відповідь дав той самий Зеленський, з якого ми починали цей випуск. Він сказав, що це політика і це наративи, тому що Росії потрібен будь-який, навіть незначний успіх там захоплення міста, тому що росіяни самі, це вже я від себе додам, перетворили там захоплення будь-якого села з двома вулицями на битву за Сталінград. Щоб що? Щоб показати своєму населенню і світу, зокрема, це наратив туди, до Трампа, що ми перемагаємо, типу, русські побіждають. Захоплення Покровська дало Путіну козир, каже Зеленський, для пропаганди. Він міг би заявити, що ось, дивіться, ми захопили ключове місто Донбасу, хоча таких типу ключових міст вже були до цього дуже багато, як ви знаєте, і ми йдемо далі. І це, на його думку, може послабити рішучість партнерів, наших партнерів, відтермінувати надання там нам нової допомоги або там запровадження санкцій. Тут мета створити ілюзію перемоги, щоб тиснути на нас, тиснути на Україну і Захід за столом переговорів. Тому фактично, друзі, що ми маємо? Ситуація критично складна, і це правда. Але поки наші хлопці там тримаються, поки вони відбивають атаки, поки ухвалюються зважені рішення, я сподіваюся на зважені рішення, надія є, питання лише у тому, що далі. Да? Тому донатимо на Збройні Сили України і підтримуємо наших хлопців і дівчат. Повірте, зараз ситуація дійсно дуже складна. Ми можемо тут, друзі, їм допомогти. Дякую. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Я буду в ці дні, як і раніше робив, висвітлювати ситуацію в Покровсько-Мирноградській агломерації. Тому буду дякувати вам за увагу. Спасибі і до зустрічі.